Друзі, усім привіт! З вами я, Рекс. Ви на каналі Пластилінова майстерня, і ми будемо ліпити ската з пластиліну. Давайте починати. Усім привіт! Давайте сьогодні зліпимо ската. Для нього мені знадобиться синій, ліпше можна використовувати голубий, але мені ліпше такий темно, темно-синій, білий та трохи чорного. Давайте починати. Для початку ліпимо основу нашого ската. Він виходить дуже простим, його можна зліпити із любо-якого пластиліну і можна поставити в різних поробках. Для початку беремо кульку і розкатуємо її так, щоб утворилась ось така деталь. Так, потім беремо передню частину, залишаємо тільки невеликий хвіст ось ззаду. І ось так беремо і розплющуємо по боках. Можна додавати пластилін, я роблю ось так. Беру, розплющую, якщо десь не вистачає, беру ще кульки дві, додаю їх, ось так трохи розплющую і додаю до нашої основи. І тепер розплющуємо ось таким чином, роблячи такі невеликі крила. Зараз я дороблю і до вас повернусь. Найлегше буде, я ось зробив ось такі крила йому, але найлегше буде взяти дві кульки пластиліну, їх розплющити і можна одну кульку розрізати наполовину або дві. Два цих круги розрізати наполовину і більші половини прикріпити до скату. Ще я забув сказати, що я ось тут йому так зробив трохи плоске, для того, щоб зробити потім голову. До речі, скат мені дуже подобається. Колись я хочу зробити ще відео з іншими тваринами, які я перетворю в машини. До речі, є такий мультфільм «Октонавти», там і ці машини, як сказати, і намальовані, або у цьому мультфільмі показані такі машини підводні у вигляді якихось тварин морських. Наприклад, в останніх сезонах найновіших там є база як скат. Ось так у мене поки що виходить.
Тепер зробимо йому прикраси, а саме білі цяточки такі на його тулубі. Тобто ось тут і на крильцях наших таких, ну і на усьому тулубі. Робимо із білих таких кульок кружечки і їх ставимо на нашого ската. Ось таким чином я зробив прикраси на скатові. Тепер зробимо йому такі ріжки спереду. Там можна і помістити між ними рот. Для початку робимо дві сині кульки. Так. Ось таким чином. І розкатуємо, заокруглюючи усі краї. І чіпляємо на передню частину. Потім, потім зробимо очі із білого та чорного. Так, я зробив на скатові такі ріжки і додав йому очі. Можемо зробити ще й животик йому із білого кольору пластиліну, взявши ось такий пласт білого і прикріпивши на низ нашої фігурки. Ось така морська тварина скат в мене вийшла. Вам дякую за перегляд, дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось відео, воно вам було корисне, тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і продовжуйте дивіться, дивитися мої відео. Друзі, усім до побачення, хорошого ліплення! До зустрічі у новому відео. Побачимось у наступному відео. Ми будемо ліпити гарних риб з пластиліну.